Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури покопати старовину. Ну що, друзі, які будуть знахідки, все буду вам показувати. Ну, одне чим класно, що вже здискували вчора його. Позавчора я тут був, а вчора його здискували, мене тут не було. Вже воно здисковане, вже стерні немає такої високої, як була. Ну що, друзі, зараз покажу місцинку, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. Така от, друзі, місцинка. Це все отак поселення аланської культури було. Отак в долинці в цій. Там горбики, попід горбиками. Це все посілушка була аланської культури. Ну що, друзі, зайшов ось на такий от горбик. Буквально ось перший проход мій. Одно, від кукурузки і сюди. Перший проход такий йшов, пару желізок знайшов. Ну все, видно мої сліди, перший проходик. <laughs> Не повірите, що дало на поселення аланської культури. Знахідка просто класна. О, друзі, портретничок, серебрішка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетос. О, красава. Єлизавета. ММД, Московський монетний двор. А що за номінальчик? Полтинник, друзья. 1750 рік. Така от, друзі, знахідка. Класна. Ща я неї протру, друзі, да, краще покажу, що за монетка. <clears throat> Таку от, друзі, класну знахідку видало. БМ Єлизавета. ММД. Московський монетний двір. Така от, друзі, шикарна знахідка. І не полтинник, а полуполтинник, бо я що то дивлюся, для полтинника вона сильно маленька. Полуполтинничок. Така от, друзі, знахідка шикарна. 1750 рік. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, рішив я далі цей горбик обслідувати, як положено. І вже дало, поки по аланській культурі находочок немає, так, які то обломиші медні. Ну, вже друга монетка. Царська. Така от монеточка. Копієчка Олександра Першого.
Ща, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така. Така от, друзі, знахідка. Одна копієчка, ємочка. Така от з цієї сторони монетка. Ну і така от з цієї сторони монетка. ФГшечка, 1822 рік. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і це печалька. Знову. Не везе мені на сокири цілі. То без обуха знаходжу сокири аланської культури і Київської Русі. То цілий обух, все ціле, а немає леза. На сокирці на цій ще знайшов. Така от, друзі, знахідка. Від бойової сокири тут ще таке повинно бути. Обух від бойової сокири. Така от знахідка. Да. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от. Яке-то їхнє кріплення. Щось кудись кріпилося. Таке воно. Тут гачечок видно. І з тієї сторони був гачечок. Така от штучка цікава. Якесь кріплення кудись було. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка з міді чи бронзи. Ну, видно ось, що кріпилося кудись. Така от знахідочка. Що то кудись кріпилось, наверно, на ремень. Или на одежу. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це бубенець. Така от їхня знахідка. Бубенець. Такий от. Тут з рисуночками, но не цілий. Така от знахідка.
Такий от бубенець. Ну, зато ушко ціле. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це старовинний аланський ніж. Тут таке от товсте, а тут загострене. Така ось, друзі, знахідка. Тут ось частини ручки немає. Це цьому ножику до 1000 років в землі пролежав. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. <clears throat> Така ось знахідка. Це набойка на каблук аланської культури. Ось видно, цвях, шок виглядає. Така от, друзі, знахідка. Ну, а з цієї сторони таке воно. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ціленький бубенець. Такий от він ціленький, ушко ціле. Тут воно рисуночки повинні бути, всякі малюночки на ньому. Така от, друзі, знахідка аланської культури. Бубенець. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка на пуговичку похожа. Ну, більш за все, ще накладочка яка-то їхня аланської культури. Така от знахідка цікава. З цієї сторони таке. Ну, а з цієї сторони таке. Можливо, і пуговичка була. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це їхній цвях. Такий от немаленький. Шляпка яка велика. Шляпка така. Ну і сам цвях квадратний. Товстенький. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, їхня застібка. Зараз будемо розпечатувати да дивитися. Да, застібка їхня.
Аланської культури. Така от з візеруночками. З цієї сторони. Така от знахідочка. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, сохранчик в неї класний, вирішив показати. Ось протер, промив. Така от, друзі, застібка. З такими от рисуночками. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. Це їхнє що то, куди то кріпилося. Дирочка пробита. Да, звучить як монетка. Така ось, друзі, знахідка. За сьогодні вже таких штучок 5 чи 6 знаходив, і більших, і менших з дирочками. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, частина їхнього ножа. Да, частина ножика. Тут ще ручка була, ручки немає. Ну, таке воно тут. Таке. Ну, а з цієї сторони загострене. Така от, друзі, знахідка. Частина ножика аланської культури. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка на пуговичку похожа. Ну, більш за все, що накладочка яка-то їхня аланської культури. Така от знахідка цікава. З цієї сторони таке. Ну, а з цієї сторони таке. Можливо, і пуговичка була. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це їхній ножик. Так він повинен виглядати. Аланської культури. Такий от ножичок. Тут загострене з цієї сторони було. Ну, а тут таке. Тут ось ручка. Видно, що ручка була, в дерев'яшку вставлялася. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка аланської культури. Така от штучка на пуговичку схожа. Це воно таке тут. Ну і тут ось укріплення було. Така от штучка. На пуговичку схожа.
Тут ось кріпилось до чогось, а цим ось застібалося. Така от штука. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, перша знахідка аланської культури за сьогодні. І це, походу, який-то їхній амулетик. Так воно з земелькою випало. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Тут таке от. Ну а тут кріплення ось. Така ось знахідка. Ща я його протру і краще покажу, що воно за знахідка. Така ось, друзі, чудова знахідка. Їхній амулетик аланської культури. Така от знахідочка прикольна. Тут ось кріплення. Ну, ось трішечки лопнуте. От тут. Трішечки-трішечки. А так цілий амулетик їхній. Такий от дійсно красивий амулетик. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це цілий ножик аланської культури. Так він виглядає. Це ручка, те, що в дерево вставлялося. Ну, тут з однієї сторони загострений, ну, а з однієї сторони такий от. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це ще один ножик їхній, малюсенький-малюсенький. Ось ручечка маленька була. Там воно лезо. Ну, ще й те, що він трішечки погнутий. Така ось, друзі, знахідка. Ножик малюсенький. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це кресало, але трішечки поломане зверху. Такою от штукою раніше вогонь добували. Називається кресало. Така от штука. Такої от товщини. Ну і сама штучка така от.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, і доволі таки цікава знахідка. Хоч і желізна, але їхня. Така от штучка, і це воно ціле. Тут дві дирочки, де палець одна, і з другої сторони ще одна дирочка. Така от штучка. Цікава. Доволі. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього копу. Отак от по желізу. Тут і желізо, і всякі обломиші медні і латунні. Така от кучка всякого метальчику. Такі от штучки. Ця суцільна. Ну і така от штучка теж попалася. Це по металу. Так, друзі, тепер до цікавого, що мені сьогодні попадалося. Гвіздок їхній. Потім така от штука, незрозуміло що. Цікава. Так. Обух від бойової сокири маленької. Така ось знахідка теж була. Кресало поломане. Потім від каблука штука. Та, що на каблук набивалася. Так. Сики. 5 ножиків різноманітних, є більші, є менші. Такі от штука кріплення від чогось. Мідна чи латунна. Так, ну і до цікавого. Така штучка. Яке то кріплення походу було, или пуговичка. Застібка їхня. Два бубенці. Потім така от штучка. Потім на пуговичку щось схоже. Так, ще що попадалося. Копійка 1822 року Олександра І. Така ось монетка теж попалася. Ну і сама цікава знахідка. Полуполтинник Єлизавети II. Така от монетка, друзі. 1750 рік. Така от знахідка.
Ну що, друзі, підписуйтесь на канал. А, ще ж забув амулетика показати. Такий от амулетик їхній попався. Цікавий, з таким от рисуночком. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.